Жителі Тростянецької громади долучились до розширеного засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад під головуванням керівництва Офісу Президента. У прямому включенні взяли участь майже триста учасників. Серед них керівники органів державної влади, військове керівництво країни, очільники та представники громад Сумської та Чернігівської областей.
Яких можливі або
Вас вітає місто Тростянець, що на Сумщині. До моменту повномасштабного вторгнення Тростянець був одним з наймальовничіших міст в Сумській області. Наша громада з початку повномасштабного вторгнення пробула тридцять один день пекельної окупації. По собі Російська Федерація залишила величезні руйнування.
Мешканці зруйнованого окупантами будинку по вулиці Благовіщенській, п'ятдесят три поставили питання до президії щодо державної компенсації за пошкоджене майно.
У мене таке запитання до вас. Чи буде державою надана нам компенсація за мої, що я сама відремонтувала своє житло?
Скажіть, будь ласка, будуть зміни в постанову, щоб домогосподарства, де є декілька власників, змогли отримати компенсацію? Дякую.
Мешканці зруйнованих домівок отримали відповідь від президії Конгресу. Власники помешкань, які відновили житло власним коштом, також отримають компенсацію. Окрім того, найближчим часом і співвласники житла зможуть скористатися програмою «єВідновлення» у дії.
Найближчим часом в програму внесуться певні зміни, і мешканці, які власним коштом відремонтували власні оселі, які були зруйновані внаслідок російської агресії, отримують виплати.
Тростянецька громада увійшла до шести міст, які включили у державну програму комплексної відбудови за принципом «краще, ніж було». Тому активна залученість мешканців до діалогу з центральною владою допоможе пришвидшити відновлення громади. Леся Шелест, Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.